За цих колегій дуже добре тим, що свою ситуацію українську стадію англо-франц уже тоді недоцільно існування держави українського, навіть власне перший перший розділ свідчить про те, що третина.
Тут зараз в книгарні є. Сьогодні буде відбуватися презентація нової книжкової серії видавництва «Смолоскип», яка має назву «Українська публіцистика».
Це про позитиви. І тепер невеличкий коментар такий від, ну, не те, що
І ми презентуємо, власне, сьогодні дві перші книжки серії. Це «Демонтаж лицемірства» Станіслава Федорчука з Донецька і «Ужаси українізації» Остапа Кривдика зі Львова.
Україна не знає, православна не знає, що саме Донбас відіграє роль провідника і підлоги. Власне,
Моя книжка називається «Ужаси українізації». Вона про сучасні форми давніх і нових українських проблем. Тому вона і про ужаси. Вона про питання історичні, про питання символьні, про питання, які начебто кожен день до нас не приходять, але які в результаті становлять ту лижню, по якій ми рухаємося в такому поганому напрямку. І про мої варіанти, як з цієї лижні зійти, як розтопити сніг і взути кросовки.
Моя книжка – це про будівельні роботи, про важкі будівельні роботи з демонтажу неприємних речей, речей, без яких Україна і Донбас, в принципі, не може розвиватися далі.
Я думаю, що якраз референдум можливий по митному союзу, дуже активна кампанія Медведчука, продовження існування, продовження коротко питання по
З демонтажу брехні, подвійних думок, самоцензури, ну і іншої гидоти.
Я прийшов на цю презентацію, бо Остап Кривдик, Кривдик і Станіслав Федорчук – це мої друзі, і я читаю їх вже багато років. І вважаю, що їхнє слово вільне і, і розумне, воно реально потрібне, і як споживач цієї інформації, як людина, яка, зрештою, часто рекомендує їхні публікації своїм друзям, то вважаю, що це те читання, яке дозволяє вентилювати мізки і якось розуміти, де ми живемо і куди йдемо.
В принципі, публіцистика як дуже активна така сукупність жанрів, спрямована саме на критику, вона завжди критична. Публіцистика, яка спрямована на критику суспільства, на критику різних негативних виявів, різних негативних явищ, які є в спільноті, вона б мала собі ставити таку амбіцію. І, безперечно, ми думаємо, що так чи інакше те, про що пишуть наші автори, наші сьогоднішні автори, або те, про що пишуть взагалі сучасні українські молоді і старші публіцисти, воно має, воно натхненне, власне, це письмо натхненне, а ось і Станіслав Федорчук Воно натхненне якраз цією метою пришвидшити зміни. Ілюзія, яка при цьому може виникнути, це якраз уявлення про те, що змін в спільноті можна досягти дуже швидко і, ну, за допомогою якихось таких надзвичайно інтенсивних методів, інтенсивних засобів. Натомість тут важливо розуміти те, що зміни, навіть якщо вони доконечно потрібні, вони не обов'язково будуть відбуватися швидко. Дуже часто це таке загальне місце, коли читачі і взагалі наші співгромадяни, так, вони звикли нарікати на те, що українська держава, українська сучасність, вона змінюється надто повільно. Насправді треба враховувати, що інерція багатьох комплексів і психологічних, і суспільних, які були засвоєні з попередньої історичної доби, вона все ще надзвичайно сильна, і ми можемо бачити вияви радянськості чи пережитків радянського, якогось, якихось радянських уявлень, радянського світогляду, в принципі, на кожному кроці дотепер, після двадцяти років якихось намагань щось змінити.
Публіцистика – це завжди орудування скальпелем. Тобто, як колись жартували ще там в дореволюційній Росії, що нам нужны такі Салтикови і такі Щедріни, щоб нікого не трогали. Так от публіцист, тим більше в умовах українських реалій, це людина, яка майстерно, іноді монструозно, тому що він скидає авторитети, тому що він говорить про те, що, як правило, залишається за дужками, ну, ніби домовлених реалій, діє, ну, власне, діє пером, діє через комп'ютер, виступає як публічний інтелектуал. І от в випадку з, із Станіславом і з Остапом це якраз і той приклад, коли людина не просто пише текст, який реально забувається там через дві-три хвилини після того, як він був написаний або прочитаний. Це тексти, які дійсно, можливо, не всі, але велика кількість цих текстів залишаються в пам'яті. Я, наприклад, прочитав всі тексти Остапа, бо я читаю «Українську правду» багато років, вам раджу, бо це місце, де не тільки новини, а де відбувається той публічний діалог, там, де влада хоч як намагається реагувати на те, що говорить суспільство. І, власне, це один із небагатьох майданчиків, де суспільство говорить.
Я щасливий, що видавництво «Смолоскип» взяло на себе ризик опублікувати ці тексти. Книжка досить різнорідна, книжка досить така, я би сказав, фотографічна. Те, що відбувається, я писав про те, про що не міг не писати. По суті, кожна з цих статей є зловленою емоцією конкретного дня, або конкретних кількох днів, або якоїсь мелодії на радіо. Хотів би зупинитися на кількох, як на мене, дуже важливих моментах, про які я би хотів, щоб ми подумали.
Де наша сила? В що ми віримо? Як ми підпадаємо під колишні зручності і старі звички? Чи ми здатні їх долати? Чи ми здатні винаходити свої нові традиції? Якщо ми говоримо про демократію, демократія неможлива без партій. Чи готові ми бачити, чи готові ми творити, чи готові ми брати участь у них як у громадських організаціях, бути їх співфінансистами і співтворцями? Якщо ми говоримо про Україну, якою вона є, як нам, поважаючи російськомовних українців, українців, дати їм шлях до українства? Адже, як на мене, саме російськомовні українці, російськомовне українське місто Центральної і Східної України визначає, яким, яким, якою буде Україна в майбутньому.
Смолоскип в моєму житті почався з ірпінських семінарів, з моменту, коли я став одним з сотень стипендіатів в Україні. І насправді для мене Смолоскип відкрив величезну кількість е, молодих і старших людей, з якими я продовжую спілкуватися і наразі, і які є для мене в чомусь більше, ніж просто співрозмовниками. Їх перелік дуже великий, е, тому я спробую сказати головному винуватцю, е, двом головним винуватцям цієї книги, це насамперед пану Осипу Зінкевичу. Е, Я би сказав, що це абсолютний український майстер йодо, який бореться за світову Україну, тому що завдяки Смолоскипу виховуються не бойовики, не е, якісь е, розпаношені радикали, а виховуються насамперед люди, які вміють читати і іноді вміють говорити, і іноді навіть вміють писати. Як на мене, для формування майбутньої української держави, в якій би ми хотіли жити, це одна з найважливіших е, інвестицій. І те, що такі люди є, є така інституція, це особисто мене надихає на те, що в цій країні є майбутнє, і в цього суспільства є майбутнє. Ну і е, друга людина, без якої ця книга би не сталася, це Ростислав Семків. Я не буду приховувати того, що пан Ростислав фактично натиснув, натиснув і сказав, що Станіслав, час виростати штанців е, публіциста, який е, десь соромиться власних текстів, час виходити до люд-, до людей, час виходити до ширшої аудиторії. І я за це йому дуже вдячний.
Надзвичайно важливо, і ми е, саме з цією метою е, друкували ці дві книжки. Е, Подати, ну, сформувати уявлення про сучасного молодого публіциста. І ці дві книжки є свого роду такою фіксацією. Для Смолоскипа це надзвичайно важливо, починаючи від початків його е, праці тут в Україні, від дев'яносто першого року, коли видавництво перенеслося з Америки, е, засноване американськими українцями, в Україну і почало свою діяльність тут. Е, Ми ставили собі за мету, тобто видавництво ставило собі за мету від початку фіксувати певний рівень змін і певний, ну, певну, певне формування нової людини чи нового, нових молодих творців. Саме тому у нас є літературний конкурс і багато дотепер, на тепер активних письменників починали з нашого літературного конкурсу, як Сергій Жадан, чи Світлана Пиркало, чи Тарас Прохасько. І час від часу ми намагаємося пропонувати от такий, тобто давати зразки такої творчості, тому що публіцистика – це також творчість. І для наших обох авторів, я впевнений, це, певний, це, це такий рубіж і певний підсумок, оскільки одна справа постійно писати, дописувати до різних видань, до різних інтернет-ресурсів, займатися поточною критикою, поточною аналітикою. Інша справа мати в руках продукт, мати в руках певний, повторюсь, підсумок своєї діяльності. Я впевнений, що це буде надихати і наших авторів, і інших людей, які пишуть публіцистику зараз і, власне, які співпрацюють з нашим видавництвом.